У світі фітнес-трекінгу зараз справжня драма навколо Strava. Напевно, коли твоє улюблене додаток для тренувань включає ще й соцмережу, без конфліктів не обійтися. Додайте сюди рейтингові таблиці і отримайте рецепт інтриги, від якої продюсери реаліті-шоу пускають слину. Якщо стежити за скандалами навколо рейтингів, стає ясно, бігуни і велосипедисти ніяк не можуть домовитися, чи робить платформа занадто багато або занадто мало для боротьби з фальшивими результатами. Особисто я вважаю, якщо хтось використовує електровелосипеди, щоб домінувати в гірських сегментах, це явний сигнал, що пора діяти. І Strava нарешті реагує, компанія анонсувала запуск системи Integrity на основі штучного інтелекту. Цей новий інструмент повинен відокремити справжніх спортсменів від творчих шахраїв. Як Strava використовує ШІ для виявлення шахраїв? Для тих, хто не в темі, люди шахраюють зазвичай заради звань «Король гори», «KOM» і «Королева гори», «KOM», бажаних титулів за найшвидше проходження певних ділянок. Погортайте субредіт Strava, і ви точно натрапите на скарги про читерів в рейтингах. Нове оновлення Strava має на меті виявити та позначити нерегулярні, малоймовірні або неможливі результати. Система працює як цифровий рефері, вона може виявити, коли нереально швидка поїздка на електровелосипеді помилково записана як звичайний велозаїзд, і ввічливо запропонує користувачеві виправити дані. Технологія не обмежується простою перевіркою швидкості. У лютому Strava виявила, що її система машинного навчання аналізує діяльність за 57 параметрами, включаючи схеми швидкості, підйом та дані прискорення. Результат. Платформа вже видалила 4 мільйони 450 тисяч підозрілих активностей. Віддалені заходи поділяються на дві основні категорії: записи з неправильним видом спорту, наприклад, електронний велосипед, позначений як звичайний велосипед, та діяльність, записана в транспорті. В останню категорію, швидше за все, потрапило все, від забудькуватості користувачів, які не зупинили трекінг в машині, до свідомих спроб обдурити систему, записуючи поїздки на авто або поїзді як частина бігових сегментів. Як користувачі Strava реагують на зміни? Реакція фітнес-спільноти на нову систему виявлення шахраїв, як завжди, розділилася. Серйозні атлети і мисливці за сегментами в основному підтримують посилення заходів, адже саме чесність рейтингів робить змагальний елемент додатки осмисленим. Якщо цифри фальшиві, який тоді сенс? Однак деякі користувачі бояться помилкових спрацьовувань, коли алгоритми помилково позначають реальні видатні результати. І ШІ дійсно перегинає палицю, деякі скаржаться, що їхні особисті рекорди видаляються без можливості оскаржити рішення системи.
Якщо ти серйозний спортсмен, бачити, як твої чесно зароблені результати ставляться під сумнів алгоритмом, який, можливо, не враховує межі людських можливостей, це, звичайно, дратує. Крім перевірки рейтингів, інші ініціативи Strava на основі ШІ теж страждають зайвим завзяттям і неточностями. Я не один, спостерігаючи, наскільки абсурдними є нові маршрути, що автоматично генеруються. Мова про маршрути з концентричними петлями, що проходять крізь будівлі, по великих дорогах замість житлових вулиць, в загальному, про таких, які жодна реальна людина в здоровому глузді не вибере. З огляду на величезний масив даних про переміщення, які ми всі по суті подарували Strava, отримувати взамін такі криво згенеровані маршрути – це просто божевілля. І не дивно, що інструменти для виявлення шахраїв теж далекі від ідеалу. Що в підсумку? Суперечки суперечками, але змагальні функції Strava повинні швидше мотивувати особисто вас, ніж служити майданчиком для серйозних змагань. Якщо боротьба з шахраями псує вам задоволення, спробуйте поглянути на ситуацію під іншим кутом. Не дозволяйте це зіпсувати те, що має бути веселим соціальним фітнес-досвідом, особливо враховуючи, що інструменти AI поки що недостатньо точні, щоб відображати реальність. Але з 4 мільйонами 450 тисячами віддалених активностей Strava ясно дає зрозуміти, часи, коли можна було легко обманювати в рейтингах, пройшли. Звичайно, у міру розвитку технологій фітнес-трекінгу будуть розвиватися і методи обману системи. Будемо сподіватися, що Strava залишиться на крок попереду особливо креативних любителів обходити правила.